Бібліотека сьогодні – це не тільки місце видачі книг для домашнього читання, як це було ще десятиліття тому. Сучасна бібліотека – це теплий затишний будинок з друзями і масою інтерактивних послуг та навіть розваг. Цій тезі слідують працівники Центральної міської дитячої бібліотеки філії номер чотири. Вони йдуть у ногу з часом та щоб залучити до книгозбірні більше відвідувачів, організовують для них чимало цікавенького. Цього разу у бібліотеці стартував арт-проєкт «Простір для спілкування».
Это проект, который посвящен встречам э, с интересными людьми Херсона, для того, чтобы наши читатели, наши пользователи могли эм, поближе познакомиться с творчеством известных людей Херсона. Это музыканты, это фотографы, это писатели. Мы решили показать нашим э, жителям города то, что библиотека сегодня — это не просто библиотека, это место, где можно развлечься, отдохнуть, наслаждаться м, и духовно, и, скажем так, культурно. Поэтому мы решили такой подарок сделать нашим читателям.
Першим свою творчість відвідувачам бібліотеки представив херсонський гурт «Город неспящих».
Прижимайся и слейся, мы как песня в жестоком бою. Мы как два диких зверя воем песню свою.
Разом хлопці грають майже десять років. За цей час вони зарекомендували себе як амбіційний та популярний гурт. Дует скрипки та гітари встигли оцінити не тільки на херсонських концертних майданчиках, а й за кордоном. Учасники гурту активно беруть участь у волонтерській діяльності. Неодноразово своїми піснями піднімали настрій бійцям на передовій, відвідують дитячі будинки та інтернати.
Было парочку благотворительных проектов, где мы играли для детей с не- там, задержкой развития и все такое. Вот. Была даже, я помню, такая фотография, нас запечатлели, когда ребенок подходит, по-моему, слепой, и гитару, скрипку берет. Это, конечно, было так тоже.
Так як познайомитись з творчістю музикантів прийшли переважно підлітки, тож любителям року необхідно було знайти підхід до підростаючого покоління.
Самое главное в наше время, наверное, не быть напряжным и быть доступным, и быть интересным. Вот если это совпадает все, и информативным, да.
И быть понимающим.
Если это все совпадает, я думаю, детям будет интересно. Очень приятно видеть молодежь, много людей, на самом деле, как для библиотеки. Приятно, что вообще такое происходит, это очень классно, это очень приятно. Я надеюсь, если это действительно будет традиция, это очень круто будет.
Хлопці зізнаються, виступаючи перед будь-якою публікою, отримують величезне задоволення. Цього разу вони вирішили зіграти ті пісні, що їм були до душі. Говорячи сленгом музикантів, не кавери, а власні сингли.
Я плачу, я кличу, я плачу, я кличу, я хочу, я хочу, я хочу до тебе. Ла-па-па-па.
У нас много жанров, поэтому, я думаю, мы даже переберем. Начиная, начиная от э, романсов, танго, кончая блюзом, рок-н-роллом.
Да, у нас много есть.
Таке нововведення у бібліотеці оцінили безпосередньо її відвідувачі. Тепер у дітей буде можливість не тільки читати книги вечорами, а й знайомитись з творчістю відомих херсонців.
Это очень интересно и а, как бы необычно даже для библиотеки, там, где все привыкли читать книжки, проводить что-то такое необычное. Можно познакомиться с людьми, которые пишут музыку, послушать их музыку, познакомиться с их творчеством.
Я недавно записалась в эту библиотеку. Мне стало интересно почитать новые книги, которые я еще не успела прочитать в другой библиотеке. Потом мне рассказали об этом мероприятии, мне стало интересно познакомиться с знаменитыми людьми нашего города и узнать о них побольше.
Музика города неспящих прийшлась до душі й старшому поколінню.
Вообще интересно. Я первый раз, вот, э, как говорится, на таком мероприятии. Обычно там концерты это, а тут, э, ну, интересно. Это новое, это, ну, как-то, ну, необычно. И хорошо, что это делают для детей.
Подібні зустрічі в бібліотеці проводитимуться приблизно раз на два тижні. До арт-проєкту також долучиться чимало відомих херсонців. Головне, аби вони були творчими особистостями. Дарина Дишкант, Максим Проткун, телеканал «Херсон Плюс».